Зараз могло бути небезпечно. Передача направо. Там Денис Кондратюк, подача. Потапенко бореться за м'яч. І нарешті Харжевський запалює таку свічу. Шевчук лівою ногою віддає на Харжевського. Проти Харжевського Потапенко. Подача може бути небезпечно. Там. Зараз небезпечний момент і м'яч в сітці. Данило Колесник забиває. Харків'яни, може бути гостра контратака. Віддає передачу Андрій Король направо. Денис Кондратюк пробивав, блокується цей удар. І ось небезпечний момент, удар по воротах, Міхеєв рятує. Харжевський подає небезпечний момент. Перед цим туром Артем Недоля пробив. І ще одна спроба. Обінає. Головний тренер харківської команди Сергій Карпенко. Знаний фахівець, в минулому відомий футболіст. Ось зараз небезпечний момент. Проривається до воріт. Зараз небезпечно. Сергій Шевчук прострілює. Гол! М'яч у сітці! Класно! Розіграли цю комбінацію гравці Колос-2 Ковалівка. Асист на свій рахунок записує капітан. Супердосвідчений Сергій Шевчук. Пішла подача на Потапенка. Потапенко на вході в карний майданчик, але невдало виконує. Зараз небезпечний момент. Зараз небезпечний момент і м'яч в сітці! І м'яч в сітці. Ну зараз наварили. Наварили біля своїх воріт футбол.
Ось зараз подивіться, що Головкін робить. Який прохід у стилі Дієго Марадони. На Шевчука віддає передачу і який момент не... Віддає передачу на Недолю. Немає положення поза грою. Недоля на дальню стійку. Удар по воротах. Пішла подача. Висока траєкторія. Збрицький з м'ячем. Іде вперед. Добре грає Збрицький. Проходить двох суперників, але передача. На Богдана Рубльова. Шевчук. Закидання на Рубльова. Рубльов падає. І буде жовта картка проти Максима Коваленка. Пробиває і добиває Артем Недоля. Ну зараз фарт на боці Колос-2 Ковалівка. Ох, як помиляється зараз 95-й номер. Даніел Збрицький, Шевчук. Удар по воротах, який шанс! Головкін віддає передачу на Артема Недолю. 14 жовтих карток у цьому матчі. Ну, ви розумієте, так? Ще одна жовта картка і ось та червона картка. Відправляється Сергій Карпенко на трибуни. Рубльов бореться за верховий м'яч. Удар по воротах і м'яч в сітці. Іван Головкін забиває. І ось ще атака Колоса 2 і м'яч у сітці. Іван Головкін робить дубль. У цьому другого дивізіону Української професіональної футбольної ліги. Ну і ще одна жовта картка цього разу для Артема Терехова. І ще одна червона блискавка. Буде подача. Так, подача. Удар по воротах і м'яч у сітці! М'яч у сітці!